У Слов'янську святкування дня народження країни завершилося урочистостями на центральній площі міста. Цього дня зі сцени лунали виступи рок-гуртів, пройшов фестиваль танцю та концерт творчих колективів.
Співає, лине навкруги чарівна мова України. Вона не стихне, не згасне, не обміліє, не замре.
Музика стихала тільки на час нагородження місцевих волонтерів. За великий внесок у справу патріотичного виховання та з нагоди Дня Незалежності нагородили працівників Центральної бібліотеки та учасників слов'янської волонтерської групи «Славні дівчата». Грамотою Донецької обласної адміністрації за розвиток волонтерського руху відзначена Ірина Степанова.
І дай нам, Боже, дожити до тих часів, коли наша земля буде вільною, буде незалежною.
Я вас приглашаю в нашу группу «Славные девчата», хотя там и ребята есть. Приходите к нам, помогайте плести маскировочные сети, плести кикиморы, собирать деньги для помощи бойцам.
Зі святом мешканців міста поздоровив секретар міської ради Олег Зонтов, після чого слов'янці вболівали за учасників другого туру фестивалю «Донбаська фабрика зірок». З погодою пощастило, настрій у глядачів був чудовий. Насолоджувалися концертом та раділи, що свято проходить у мирі.
Конечно, с радостным и праздничным настроением пришли сюда. А, Очень рады, что можем стоять здесь, э, на нашей площади, что э, нигде не слышны ни выстрелы, ни взрывы. Одно, конечно, огорчает этот праздник, что где-то все-таки на территории Украины идет война.
Когда можно выразить свою любовь к родине, собраться на площади с такими же однодумцами, как я, и а, как бы провести хорошо время.
Окрім місцевих глядачів, оцінили майстерність слов'янських артистів і переселенці. Кажуть, для них цьогорічне свято незалежності набуло особливого значення.
Мы прожили в Донецке, и с этим праздником в первую очередь мы связываем для себя возможность вернуться к себе домой в освобожденный Донецк.
На завершення свята місцеву публіку запалювала сумська кавер-група «Дебош». Загалом кожен глядач знайшов для себе щось цікаве, як молодь, так і публіка старшого віку.
Очень хорошее впечатление. Мне очень понравилось, что люди одели вышиванки, а люди с украинской символикой. Это очень радостно. Детворы очень много с э, украинскими флагами. Э, Мне очень нравится, как выс- как выступают наши творческие коллективы.
Ну, мне нравится украинский колорит, э, мне нравится то, что, в принципе, ну, скажем так, не очень большое количество, конечно, славянцев вышло в национальных костюмах, но, тем не менее, все очень хорошо.
Офигительная вообще туса, вообще класс тут. Именно концерт удался хорошо, патриотически, все так красиво выглядят. Девочки, мальчики, все чудесно.